Стоп! Що знову там, Фредді? Що знову?
Вибач, вибач, Ллойде, я... Я дуже погано розумію логіку своїх мізансцен, Ллойде. Я всю ніч думав, я не можу зрозуміти, чому я несу свої речі до кабінету. Природніше їх залишити на місці. І краще, щоб вони були на місці.
Ні, не краще.
Ллойде, Ллойде, якщо подумати і виходити з певної логіки...
Ні!
Ллойде, я розумію, що зараз вже запізно займатися такими дрібницями.
Ну чому? У нас до прем'єри ще пару хвилин є, так що чому пізно? Нормально.
Дякую, Ллойде, дякую. Тож, Ллойде, я подумав, я всю ніч не спав, я, я, я не можу зрозуміти, чому я несу ці речі до себе до кабінету, коли мені треба просто переглянути пошту.
Фредді!
Фредді, ну чому кожен робить те, що він робить? Ну чому, припустимо, оцей ідіот на другому поверсі стоїть з шпуштерними штанами і з червоною краваткою?
Ллойд.
Чому?
Ти зараз...
Я про твого персонажа.
А дійсно, чому? А чому? Ні, я це роблю, я виходжу так, але дійсно, чому я з цими штанами і з цією краваткою? Якщо так порозмірковувати, то навіщо, а?
Хто знає, Гаррі, хто знає?
А? А чому? Хто знає? Хто знає, Фредді? Хто знає?
Фредді, мотивація людських. Ти, Фредді, несеш ці речі в кабінет з собою, Фредді. Тому, Фредді, що зараз дванадцята година ночі! І ми цей прохід не закінчимо до самої прем'єри! По місцях!
What?